На базі Полтавської облдержадміністрації пройшов короткотерміновий семінар з питань підвищення рівня професійної компетентності державних службовців. Такий захід, розповідає головуючий останнього Олександр Черчатий, вирішили провести на виконання Національного плану дій на 2012 рік щодо впровадження програми економічних реформ на 2010 -- 2014 роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава». У ході цієї програми, зазначає чиновник, було проведено функціональне обстеження діяльності держслужбовців Полтавщини, яке дало певні результати.
В ході роботи виявило чимало проблем, які стосуються і невідповідності до положення про той орган влади, якому працюють державні службовці, відповідно до тих функцій, які вони надають.
Участь у семінарі взяли керівники апаратів та працівники кадрових служб райдержадміністрацій, територіальних органів центральних органів влади та підрозділів облдержадміністрації. Ці посадовці, згідно з новим законом України про державну службу, і будуть здійснювати організацію роботи державної служби. А в діяльності останньої, наголошує Олександр Черчатий, існують певні проблеми.
Сьогодні ми не є конкурентоспроможними по заробітній платі серед інших категорій населення. Це треба визнати. Останнє підвищення заробітної плати посадових окладів державних службовців то незначне було у 2008 році. Сьогодні ми не дотягуємо навіть до середньої заробітної плати по державі.
Координацію роботи з питань впровадження нового закону, відзначає Олександр Черчатий, покладено на Національне агентство України з питань державної служби.